6 день є для того, щоб робити роботу усяку, а ні дня суботнього ви прийшли до храму, щоб зцілюватися. Такі слова, дорогі во Христі, брати і сестри, ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії. І ці слова були закидом на зцілення, яке відбулося в юдейській синагозі. Сьогодні ми з вами будемо міркувати над заповіддю Божою, яка говорить: пам'ятай день святий святкувати. Ми знаємо, що і юдеї, і юдейська старозавітня церква вшановувала день суботній. В Старому Завіті майже через весь Старий Завіт ми знаходимо місця, які вказують на шанування Дня Суботнього. Оскільки Господь, який творив світ цей 6 днів, на сьомий день Господь спочив, тобто відпочив від своєї праці у справі творення видимого світу. І ось ота субота, вона була заповітом між старозавітнім народом і Господом. Ми, новозавітні християни, вшановуємо день недільний, тому що у цей день відбулося Воскресіння Христове, а через Воскресіння прийшло і спасіння. В Старому Завіті юдеї дотримувалися суботи і всіх приписів, які пов'язані із вшануванням Дня Суботнього, було дуже багато. Деякі зводилися до того, скільки людина повинна кроків зробити Дня Суботнього. Це зводилося до того, що в суботу не можна було готувати їжу, але заздалегідь треба було підготовити дня попереднього. У цей день людина мала обмежувати себе від усякої праці. Чим відрізняється день недільний і наше ставлення новозавітніх християн до шанування цього дня? Уже з перших днів апостольських часів Ми бачимо, що день недільний був сповнений такого характеру радості, духовного піднесення. Адже ж апостоли, а після і наступники та перші християни збиралися в цей день для євхаристійного єднання із Господом. Адже Господь, який вознісся на небеса, сказав: «Я з вами по всі дні аж до кінця віку». Тому недільного дня християни кожного разу згадують Воскресіння Христове. Згадують, що через це Воскресіння відкрилися двері до Царства Божого, і через це Воскресіння ми здобуваємо собі спасіння. Адже ж старозавітній юдейський народ, дотримуючи всіх приписів, а там, окрім 10 заповідей Божих, було більше ще 600 різноманітних приписів, не здобував собі спасіння. І написано є у Старому Завіті, що тільки через прихід Месії прийде спасіння для Ізраїлю. І ось, не дивлячись на дотримання всіх приписів іудейських, всі сходили до аду, до Шеолу, до пекла. І ось Господь своїм воскресінням відкриває двері до Царства Божого. І, власне, цей день кожного тижня для кожного віруючого християнина повинен бути сповненим радості духовної та духовного піднесення, яке у Христі Ісусі. І тому, дорогі во Христі, обов'язком кожного християнина є свято ставитися до цього дня. Обов'язком кожного християнина є бути присутнім на Божественній літургії кожної неділі. Кожної неділі ми повинні бути присутніми і брати безпосередню участь у молитві. У молитві спільній, у молитві храмовій, церковній. І, власне, кожен із нас повинен пам'ятати про це, що це є день, який ми посвячуємо Богу. Це є день, який ми посвячуємо своїй душі. Якщо впродовж тижня ми трудимося для свого тіла, то день сьомий ми Присвячуємо своїй душі. І ось дуже прикро, що, власне, багато людей до кінця цього не усвідомлюють. Приходить такий період часу, чи то в літі, чи то навесні, коли дуже багато є роботи, і люди присвячують себе цій роботі. І в той же час занедбують духовні практики, занедбують молитви, занедбують божественні літургії. І цим же накликають на себе різноманітні кари, біди і скорботи. Мені пригадується такий випадок із життя, розповідає один священник, що одного недільного дня він йде на божественну літургію і бачить, на полі працює чоловік з жінкою, двоє працюють. Він підходить до них і каже: та бійтеся Бога. Сьогодні неділя, що ви робите? Жінка каже: вам добре поговорити, отче, але ми з цього живемо. Ми з цього живемо і мусимо працювати. У вас своя робота, а у нас своя робота. І ось пройшло літо, скоро пробігла осінь, і як тільки наступила, але священник каже їм: ну але ж ви не думаєте про те, що Господь може покарати, Господь може те, над чим ви працюєте, забрати вогнем, чи може смерть послати у вашу сім'ю. Навіщо ви це все робите? І ось прийшло літо, прийшла осінь, наступила зима. Приходить чоловік і просить, щоб священник посповідав хвору жінку. Священник був надзвичайно здивований, коли прийшов і побачив, що та жінка, яка була в розквіті сил, працювала так, лежала смертно хворою. Він її посповідав, і через певний період часу вона померла. Таким чином, та праця і ті дари праці їхньої споживала вже інша жінка. Тому що чоловік до року одружився, маючи малих дрібненьких дітей, значить, змушений був одружитися, і друга жінка вже користувалася плодами праці, яку творила та перша. І ось так, дорогі у Христі, в нашому земному житті. Я з практики часто спостерігаю, я пам'ятаю одну сім'ю з нашої парафії. Це був День Святого Духа, я ніколи не забуду. Другий день Зелених свят. Ми йдемо на гроби служити панахиду, їде фіра, везуть сіно з кралями, значить, і так далі. Це тільки що відправа закінчилася, я не знаю, як там, скільки там пройшло часу.
І я спостерігаю, що відбувається впродовж року з цією сім'єю. Біди, скорботи, нещастя, хвороби, смерть. Це треба бути сліпим, щоб цього не бачити. Це треба бути безумним, щоб цього не зрозуміти. І я би хотів, дорогі во Христі, брати і сестри, щоб кожен із нас собі запам'ятав, що все те, що ми заробимо, чи що ми здобудемо дня недільного, все піде на марну. І ніколи людина собі не здобуде тим багатства. Або навіть якщо здобуде, то все рівно прийде такий час, що ті майна, ті багатства посядуть чужі люди. Толку з того не буде. І мало того, окрім того, прийдеться ще постати перед Богом і здати звіт за прожите життя. І тому я би хотів, щоб кожен із нас глибоко це усвідомив. Якщо ми шкодуємо сил, якщо ми шкодуємо свого здоров'я на молитву, то ми ніколи не будемо мати здоров'я. Я знову ж таки проводжу паралель. Зверніть увагу на тих людей, які ходять на базар, вирішують свої справи, а до церкви не йдуть, бо кажуть, що їх ноги болять. Проходить певний період часу, і їх починають насправді боліти ноги. Часто приходить це до того, що їм взагалі відрізають ноги через страшенно шалену біль. Тому, коли людина жаліє свого здоров'я на молитву, згодом вона його втрачає цілком. І ще вам скажу одну річ. Хто жаліє грошей на добрі, богоугодні справи, той ніколи їх мати не буде. Якщо людина приходить до церкви і думає, купила би свічку, та шкода. Приходить такий час, що людина не має. От немає, дійсності немає. І знову ж таки пригадується мені випадок із життя одної вдови, яка казала, ви знаєте, я залишилася у 28 років вдовою, без чоловіка, одружила всіх дітей і ніколи не знала ніякого нестатку. Але я ніколи не жаліла грошей на Боже. Я завжди приходила до храму, я завжди запалювала свічки, я завжди подавала поминальні карточки і відчувала десницю Божу, і відчувала Божу милість кожен день свого земного життя. Ось що таке Божа благодать. Ось що таке ласка Божа. Тому з Богом жартувати чи Не можна, тому що цим людина накликає на себе різноманітні скорботи і печалі. І тому все те, що стосується святого дня, все те, що стосується наших відвідин богослужіння, все те, що стосується нашої молитви, щирості і ревності перед Богом, це все будує наше життя, яким воно є. Або воно є благословенним у всіх родах, або воно є неблагословенним, або воно може бути і проклятим. Я би хотів звернути вашу увагу на слова пророка Огія, бо щось відбувається подібне зараз у нас. Коли пророк Огія каже, що Господь буде карати посухою народи за те, що храми порожні. От я вам зачитаю дослівно ці слова. Так, як храм твій порожній, а ви кожний біжите до свого дому, тому то небо зачинилося і не дасть вам роси, і земля не дасть своїх плодів. Що з того, що людина буде робити в неділю, чи буде випасати корову, чи буде займатися іншими якимось своїми справами, якщо земля перестане родити, якщо не буде чим годувати ні худобу, ні людину. Через відсутність страху Божого, через відсутність людей у храмі, через суєтну молитву, все це викликає гнів Божий на народ. І ось тому, дорогі во Христі, брати і сестри, мені пригадуються такі випадки, коли навіть були такі своєрідні матчі футболу. І коли випадали на неділю, деякі футболісти, які приїжджали з Європи, казали: сьогодні ми не будемо брати участь у цьому футболі, тому що сьогодні неділя. Правильно, це їхня праця. Але вони відмовлялися її робити, тому що неділю ставили вище тієї справи, заради якої приїхали сюди. І я думаю, що кожна людина, незалежно тим, чим вона займається, чи це бізнес, чи це тваринництво, чи це сільське господарство, чим би людина не займалася в цьому житті, вона повинна пам'ятати, що на першому місці має бути Господь і Його настанова. Тому в книзі пророка Ієремії читаємо: благословенна людина, яка надіється на Бога, бо вона, як те дерево, яке посаджене при Потоках вод. І навіть якщо спека чи засуха, на тому дереві завжди є зелене листя. І вона не відчуває спеки, і вона не відчуває засухи, тому що те дерево посаджено біля води. Проклята людина, яка надіється на людину, бо вона плоть робить своєю опорою і на Господа зневажає. І ось тому, дорогі во Христі, брати і сестри, коли ми надіємося на людину, або надіємося на свою плоть, або надіємося на свою силу, або надіємося на якісь свої зв'язки, значить, це все є Богом неблагословенне. І тільки той чоловік благословенний, який надію покладає на Бога. І ось ми чуємо сьогодні про ту скорчену жінку, яка прийшла до храму. Скорчена жінка – це образ скорченого людства, який не здатний подивитися вгору на небо, а дивиться цілий час у себе. Скорчена жінка – це образ тої людини, яка не здатна прийняти Господа через свою суєтність і через думки про земне і суєтне. Господь зцілив цю людину, тому що 18 років її мучив дух, дух немочі. 18 літ ця жінка була в немочі і була зігнута. Господь випростав її. Молімо, дорогі во Христі, брати і сестри, і ми Господа, аби Господь випростав нас, аби Господь дозволив нам глянути в небо, аби Господь дозволив нам подумати про небесне, хоча б недільний і святковий день. Я думаю, що якщо ми так будемо робити, якщо ми будемо так взивати до Бога, якщо ми будемо мати віру і надію всю покладати на Господа, Господь, бачачи намір нашого серця, даруватиме нам благоденство і все, що є необхідним нам у цьому житті. Амінь.